Тримали голову ногами та по-звірячому знущалися над подругою дитинства.
Надто м'яке рішення Феміди вже кілька днів неабияк обурює українців. Умовні терміни покарання та виплати по 60 тисяч гривень за сексуальне насильство. Влітку 2021-го троє неповнолітніх друзів зґвалтували 14-річну дівчину на Закарпатті. Всі підлітки між собою були добре знайомі, з одного села та вчаться у тій самій школі. Один з кривдників вдарив дівчину у живіт, інший ж затиснув голову між ногами, аби та не чинила опору. Потім підлітки її роздягнули та по черзі почали ґвалтувати. Ба більше, свій злочин вони знімали на телефон і згодом розповсюдили ці кадри між учнями місцевої школи. Відео тривалий час гуляло у мережі. Керівництво навчального закладу про відео зі зґвалтуванням дізналося, за їхніми словами, лише від поліції.
Ніхто цього не знав. Виявляється, це було десь під час літніх канікул. Цього ми не знали, ми самі всі у великому шоці. Це відео нам до вчителів не потрапляло, тому що ми не підписані на дитячий інстаграм.
Директорку необхідно було одразу зняти з посади, а вчителів позбавити всіх звань та категорій, наголошують експерти у сфері освіти.
Як на мене, потрібно позбавити всіх причетних усіх їхніх категорій, звань, їхніх всіх регалій. Так, директора однозначно зняти з посади. Одного директора закладу освіти можна замінити.
Втім, за словами Тетяни Ухіної, першочергово потрібно з'ясувати причини такої поведінки дітей та вчителів. У школярів, ймовірно, змалечку виховували безкарність і вседозволеність. Щодо педагогів та громади села, то ними керував страх, переконує Тетяна Ухіна.
Тих вчителів, психологів, керівників, як на мене, переважає саме прагнення вислужитися перед вищими органами, зробити так, як вони тобі сказали, і тут якраз і страх, і відсутність гідності, і відсутність відповідальності.
Кривдники неповнолітньої таки понесуть відповідальність, втім яку. Після тривалого розгляду справи суд визнав хлопців винними, але суддя Воловецького районного суду Оксана Софілканич вирішила не відправляти ґвалтівників за ґрати. У підсумку умовний термін та виплата компенсації. Це рішення неабияк обурило українців. У мережі навіть запустили флешмоб з тегом «Скільки коштує ваша совість, пані суддя». В офісі генпрокурора заявили, що будуть оскаржувати рішення.
Воловецький районний суд Закарпатської області 16 березня 2023 року ухвалив вирок у кримінальному провадженні щодо трьох неповнолітніх осіб за фактом вчинення сексуального насильства щодо неповнолітньої. Наразі вирок згідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу не набрав законної сили. Прокуратура оскаржуватиме вирок у встановленому законом порядку, повідомили в офісі генпрокурора.
Не забарилася і реакція новопризначеного міністра освіти Оксена Лісового. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що резонансне рішення Воловецького райсуду потребує негайної роботи правозахисників, громадських активістів, освітньої спільноти та лідерів думок. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що взяв ситуацію під свій контроль, адже зафіксував порушення права дитини на захист та справедливе судочинство.
Проаналізуємо діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтереси дівчинки в суді. Адже, як виявилось, мати одного із хлопців також являється працівницею тієї служби соцзахисту дітей, тому є сумніви щодо неупередженості та професійності представлення інтересів дівчинки.
Ба більше, за даними ЗМІ, після масштабного розголосу суддя Воловецького райсуду Оксана Софілканич пішла на лікарняний. На резонансне рішення суду емоційно відреагував боєць ЗСУ з позивним «Мадяр». Він записав відео, у якому наголосив, що потрібна увага суспільства до скандалу, і жорстко звернувся до кривдників неповнолітньої.
До тих трьох у мене дуже просте звернення. Хлопці, ото переднім прибором спрацювали, тепер готуйтеся. Ваш задній прибор – пукани. Все життя за те буде відповідати. Моя вам порада: ідіть, здавайтеся і моліться, моліть, щоб вас все ж таки посадили.
Крім військових, на захист дівчини стали відомі адвокати, журналісти, громадські активісти. Зі скривдженою працюють психологи. А голова Закарпатської ОВА дав доручення, щоб нападники та жертва відвідували школу в різний час, а дії всіх відповідальних посадових осіб вивчає спеціальна комісія. Андрій Дідоводюк, телеканал НТА.